Як впливає англіцизм, які зараз активно впроваджуються в українську мову, навіть Міністерством освіти у свої дописи і документи? Як це проявляється на тонких планах? Так звучить питання під відео, чому Україні варто опиратися на себе і чому і на сили життя. Дуже класне питання. Да? Ще раз дякую вам за щиро і ще раз дякую вам за ваші питання, тому що так ми можемо бути в певному діалогі. І дійсно в тому відео я розповідала про те, що Україна повинна розраховувати на себе. І ще раз зараз поясню, чому, не дублюючи те відео, а його доповнюючи, і якраз буде зрозуміло, чому відповідь на запитання звучить саме так. І так, в нашому зараз з вами світі існує два полюси – східний і західний. А східний і західний – це зовсім різні ментальності, зовсім різні світогляди. І вони настільки різні, що вони знаходяться в постійному протиріччі. Щось дуже схоже, як у нас в голові права і ліва півкуля, вони зовсім різні, вони зовсім по-різному комунікують з цим світом, по-різному його сприймають, по-різному його зчитують. Тобто це інопланетні буквально структури, які взагалі по-різному, інакше всередині, зовні себе проявляють в цьому житті. І, скажімо так, гегемоном таким основним весь час була Англія. І потім з часом створилася Америка. Америка створилася як певна альтернатива на нашій планеті, яка поєднала дуже-дуже багато культур. І штати цієї країни, я кажу зараз про Сполучені Штати Америки, вони самодостатні, ніби такі території, і в яких є свої права, своя умовно така конституція, але все це підпорядковується такій загальній системі, яку називають ми. І ми хто? Ми американці. Такої не було нації, тобто природа не створювала такого. Природа просто, да, подбала про те, щоб з'явилася така територія, на яку з'їдуться на початку дуже велика кількість людей з Англії і з Європи, а потім з часом взагалі з усієї планети Земля. Тобто оця нова Земля, яку інтегровані велика кількість культур і традицій, де не забороняють нічого, окрім певних правил, а це демократичні правила, і можливості розвиватися кожному незалежно від їх соціального статусу, від належності до тої чи іншої родової системи, від належності до тої чи іншої культури і традиції. І таким чином в цьому великому бульйоні щось створювалося. І створилося те, що принаймні змогло стати тим гегемоном, який вже протягом багатьох століть являється таким певним лідером планети Земля. І це лідером економічним, політичним. Є другий полюс. Він був, як правило, в Індії, і це був полюс духовності, де Зберігалися знання про Бога, про те, як жити з цим, про те, як взагалі функціонує все це. Тобто вони звертали увагу і, скажімо так, розвивали зовсім інше. Я кажу зараз Індію як умовно, тому що, звичайно, є арабські країни, це мусульманські країни, як правило, у Китаї там своя традиція, але так чи інакше, це такі певні представництва духовних світів, які мають таку на планеті Земля посаду як духовний провідник. І тому ми знаємо, що практично всі гуру були з Індії, тому ми знаємо, що Індія береже все це. Але коли ми згадаємо з вами, як же все починалося на цій планеті, то ми з вами згадаємо, що є якесь загальне коріння, з якого і в Америку пішли певні знання на американський континент, якщо бути коректнішим і точнішим. І та ж Індія каже, що знання до них прийшли десь із півночі. Зараз не будемо розглядати теорію гіпербореї, але факт заключається в тому, що сьогодні на стикі віків замінюється духовний лідер і економічний, який земля, природа, да, свідомість, наша мама, як хочете, так це і розумієте для вас, поміщає в один сосуд, і це українці. Це українці. Наше завдання як українців стати самодостатньою державою, яка пропише нові правила, нові закони, нові правила проживання, функціонування, комунікацій, щоб потім видати планеті Земля певну франшизу і поступово, поступово, поступово починати змінювати ці цінності і навколо них об'єднуватися. Тож зараз через англійську мову ми можемо отримувати певні проходи, певне підключення, тому що мова – це матриця свідомості. Матриця свідомості індусів у нас заложена на рівні української мови. Мало хто знає, що пракрит являється єдиною мовою і для нас, і для санскриту, тобто всіх мов, які зараз є глибинні старі мови на тому крилі, скажімо так, нашої планети. І тому, як кожна подія, як ми в атмології стверджуємо, має два таких напрямки, в що віримо. Чи ми віримо, що те, що ми зараз отримуємо, служить нашому благу, чи ми віримо, що це поневолення, що це щось інше. І тому, якщо ми будемо знати, вірити, взагалі розуміти свою місію, то тоді все, що з нами відбувається, буде нам во благо. Це по-перше. По-друге, ви, напевно, знаєте, що сьогодні англійська мова, вона мова IT-спеціалістів, вона мова великої кількості людей, для яких англійська мова не являється рідною мовою, але це мова комунікацій, мова спілкування на перемовах, на якихось самітах, на заходах. І тому ми можемо умовно сказати, що вона певний прототип тої єдиної мови, яка буде в нас в майбутньому. Тож, ви можете подивитися на одну інформацію, де це перебощення, де це умовно відділення від свого коріння і якась європетизація. З іншої сторони, ви можете зрозуміти, що сьогодні нам передають коди, сьогодні нам передають ключі, хоч вони самі того ще поки не знають, задля того, щоб ми виконали ту роботу, яку ми з вами виконуємо. Ще раз щиро дякую вам за питання. Пишіть, будь ласка, чи зрозуміло, чи не зрозуміло, і будемо з вами розбиратися в цих непростих поняттях разом, тому що чим більше там буде ясності, ясність дає енергію, а енергія дає можливість свідомого руху і досягнення тих цілей, яких ми хочемо. Тому активнічаємо і рухаємось разом.